Камера спостереження з подвійним підсвічуванням та мікрофоном Dahua D H I P C H D W двадцять чотири сорок дев'ять T S I L B E. Камера купольної форми на чотири мегапікселі зі ступенем захисту I P шістдесят сім. Чудовий вибір для організації відеоспостереження за територією приватного будинку, офісу або підприємства. Фокусна відстань моделі становить два і вісім міліметра. Цей параметр оптимально підходить, якщо основні об'єкти зйомки знаходяться на відстані до десяти-п'ятнадцяти метрів від камери. При цьому кут огляду для моделі складає дев'яносто п'ять градусів. Камера обладнана потужним інфрачервоним датчиком та лед світлом, що дозволяє підсвічувати об'єкти у темряві на відстані до тридцяти метрів. Підключення здійснюється через порт R J сорок п'ять, при цьому камера може живитись через цей же порт по витій парі або від блоку живлення дванадцять вольт. Купол пристрою статичний, положення камери задається при монтажі. На корпусі під герметичною кришкою є слот під microSD карту пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт і апаратна кнопка скидання. Однією з основних переваг камери є технологія Smart Dual Illuminators, яка використовує інтелектуальний алгоритм виявлення цілі. Зазвичай вночі використовується інфрачервоне підсвічування. Коли об'єкт з'являється в зоні спостереження, спалахує біле світло. Камера записує повнокольорове відео та інформацію про ключові події. Штучний інтелект вміє розпізнавати такі тривожні події, як вторгнення в зону, перетин лінії, відсутність або заповнення ес ді-карти, відключення мережі або виявлення недостатньої напруги. У випадку настання тривожної події система вміє надсилати повідомлення. Також для усіх подій можна задавати графік відслідковування. Камера дає можливість зберігати всі дані або лише ті, де зафіксовано тривожні події. Ось реальний запис, зроблений цією камерою. До речі, переглянути записи пристрою можна в безкоштовному додатку від Dahua, а також у програмі на П К.